Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Вітаю в Україні, в славетній знаменній країні, країні, яка бореться за життя, країні, яка бореться за своє існування. Ранок 11 лютого, 7 година ранку. У нас до магазину привезли дуже смачного і гарного мармеладу. Він такий свіжесенький, пахучий, з присмаком різних ягід, фруктів, дуже смачний. Тому сьогодні зранку у мене кава, кава з мармеладом. І, знаєте, хотіла вам сьогодні зняти оглядини, продовжити знімати оглядини своєї лоджії, але немає ані бажання, ані сил. Стала зранку така, знаєте, виснажена, не те що фізично, морально. Після усього пережитого вчора, після оцього шабашу, який коїв наш ворог, якось, знаєте, все в душі тремтить. Вечір 9 лютого почався з польотів шахедів, з відлову цих мопедів. Всю ніч, всю ніч моталися вони над Україною, але, дякуючи Збройним силам України, усіх їх припаркували, ну, майже всіх, лише два з них десь мали ціль. Але наш ворог не має успіху на полі бою, він казиться, він біситься, бо не може просунутися ані куди по нашій землі. То що він робить? 10 лютого він почав з масованого ракетного обстрілу. Я була на роботі, і це було найважче, бо моя родина була вдома. Я намагалася посміхатися, намагалася тримати себе у руках, щоб не додавати зайвої тривоги оточуючим, але думки мої були не на роботі. Ракети літали над Україною на протязі всієї доби. Ми спостерігали їхні прольоти, дехто спостерігав їхнє збиття. Дякуючи Богові і Збройним силам України, 90% із них були збиті. Я зараз майже не заходжу в соціальні сіті, бо мене вибішує скигління деяких із людей, Особливо це стосується тих, хто живе в тилових містах, які починають потроху гучно скиглити, що їх вибішує відключення світла. То хочу вам сказати, шановні мої українці, майте совість, майте толерантність по відношенню до тих, хто зараз живе в тих районах України, де обстріли щоденні, де немає світла ніколи, де немає тепла, де страх в очах дітей, де дітей ховають батьки по підвалах, сутками ховають в підвалах. Майте совість. Ви скиглите, що страждають ваші квіточки, що порушується ваше звичне життя. А ви подумайте про почуття у тих родин, які зараз шукають своїх дітей, шукають по полях. Про тих дітей, у яких русня відібрала батька. Про тих, кому зараз не переливки. Подумайте про них і закрийте рота, бо ми ж українці, нами пишається світ, нашою мужністю, нашою витримкою. Ну тож, тримаймось, любі мої, тримаймось, бо в нас нема іншого виходу. Ми повинні зберегти існування своєї держави без руської любві, без російського миру. Нам не потрібно це, бо ми вже ситі по горло їхньою любов'ю, їхньою визвольною акцією, коли вони знищують, дотла знищують наші міста, вбивають наших людей, перетворюють наше життя, складно сказати, в що? В існування. Але ми витримаємо. Правда ж? Витримаємо. Ми українці, ми сміливі. Тому закрийте рота і тримайтесь. Я благаю вас. Щиро і від душі благаю, тримайтесь і не скигліть. А я дякую Богові. Я дякую нашим захисникам і захисницям за те, що я зустріла цей ранок. Я бачу схід сонця. За бортом -8.
Але дуже-дуже гарно і тепло на душі від того, що життя триває, Україна існує, існує і буде існувати. Оглядин лоджії не буде, але вас вітає отакий малюк, такий чарівний фаленопсис. Дуже цікавий, як на мій погляд, має окрас він, такий, знаєте, зеленкуватий і яскраво-червоні сепалії та губа. Оті розтяжечки у горлі, отой носик, такий трохи-трохи, як ото хтось мазнув чимсь червоним по носу, або встромив свого носа кудись. Красунчик. Це фаленопсис Fortune Saltzmann. Дуже гарненький він. У 22-му році він намагався проквітнути, але відсушив квітконоса. Мені дуже подобається цей фаленопсис, я бачила у дівчат у дорослому стані. У нього дуже акуратна, невеличка розеточка і відносно крупні квіточки. Десь, не знаю, може сантиметрів 6. Отакий він гарнюня, красуня. Дуже хотіла мати у своїй колекції цей фаленопсис, і він у мене є. Єдине, що мене засмучує у цієї рослини, зараз я вам покажу, так це хворобливий стан його коріння. Он, подивіться, у нього корінці зростають з отакими перетяжечками. Це, знаєте, є ознака вірусу. Але немає в мене змоги провірити цю рослину на присутність вірусу в ньому. Дивлюся так на розетку, так вона чистенька, вона гарненька. І квіточки правильної форми. Нічого такого, щоб подавало ознаки, що це вірус, у нього нема, окрім коріння. Отаке коріння. Воно не повинно бути отаким, воно повинно бути гладеньким, а тут, бачите, корінці зростають з перетяжками. Ну то що, будемо наглядати, будемо спостерігати, що буде далі. Наближається весна, період зростання орхідей. Подивимось, які корінці будуть зростати наступні. Он вони вже в нього накльовуються, молоденькі корінці. Подивимось, Може, я помиляюся, мені дуже хотілося б помилитися, але, знаєте, щось таке в голові в мене вже роїться, що не дуже, не дуже здорова ця рослина. Ну, то побачимо, він красунчик. Все рівно він красунчик. І в будь-якому випадку, хворий він чи здоровий, він залишиться в моїй оселі, залишиться в моїй колекції. Я не поливаю орхідеї всі з одного відра, кожного є своє окреме кашпо, то буду сподіватись, що навіть якщо це хвора рослина, то хвороба не перейде на сусідні рослини. Взагалі-то я не планувала вихвалятися вам цим фаленопсисом, бо в нього, бачите, ще третій бутончик не розкрився, і цікаво було б подивитися на повний розпуск, як він буде виглядати. Сьогодні хотіла показати вам оцих двох красенів. Це венерині черевички, пафіопеділуми, видові, природні, отакі красатуни, два, їх тут два різних у горщику. Вони мають аромат, аромат слабенький, але якщо ткнутися туди носиком, то вони пахнуть цукерками. Дуже смачно пахнуть, приємно пахнуть. Пахнуть саме тоді, коли на них виблискує світло. Це один із самих нескладних видових природних пафіопеділумів, які є в моїй оселі. Він не потребує зовсім ніяких особливих умов. Як бачите, тут дві частини, дві рослини. Оце одна, який я купувала просто під назвою delenatii. Ось його квіточка, бачите? Ось. Отаке. Отаке красуня. І майже, майже схожий на нього інший. Ось, по розміру квітки вони однакові. Просто оцей розкрився трохи пізніше і він іще повністю не розгорнувся, але якщо так дивитися, вони повністю однакові. Тільки у цього, як бачите, оце почервоніння на губці, воно лише спереду. У іншого оця губка, оцей носик, він повністю червоний. Але подивіться, який він пухнастенький, який він гарнюня. Так от, інша рослина, отак як спускатися по квітконосу, то ось вона. Листячка у них майже схожі. Оце листячко трохи темніше, оце листячко трохи світліше, але ось поряд, бачите, два листя двох різних пафіопеділумів. По малюнку на листях вони однакові. Цей пафіопеділум має отаку назву Два delenatii схрещені один на одного. Але обидва, як ви бачите, повністю ідентичні. От і добре, що я посадила їх в одного горщика, бо, знаєте, я дуже люблю, коли горщик заповнений повністю рослиною, коли там багато рослин, тоді і квітування. Ну, от, як бачите, вони квітнуть обидва і одночасно, майже одночасно. Оцей ушастик, він розквітнув трохи раніше, оцей розкриває квіточку тільки зараз, але вони все рівно квітнуть, можна сказати, одночасно. І в мене є сподівання, що він буде розростатися, там вже з'явилися молоденькі розеточки, які будуть квітувати наступного року. І зазвичай він видає одну або дві молоді розетки. То можете собі уявити, скільки буде квітів наступного року. У цього пафіопеділума зростання розетки до квітування, як і у інших пафіопеділумів, проходить десь на протязі рік-півтора. Рік-півтора і квіточка. Квітує він, не можу сказати, що довго, але більш місяця квітує ця рослина. Особливо, якщо його прибрати з добре освітленого місця, перенести десь в більш таку полутінь і в прохолоду, і не трогати його, не крутити, не переміщувати, він буде квітнути довго. І кожного ранку, коли попадає на нього світло, він видає чарівний, дуже смачний, кажу ж вам, аромат цукерки. Друзі, цей пафіопедилум відноситься до групи первісепалумів. Він полюбляє кислі ґрунти. Для цього до його ґрунту додають мох. Це пафіопеділум, який можна вирощувати і поряд з катлеями на яскравому сонці, і дуже добре зростає він і в полутіні. От як мій, ви бачите, мій пафіопеділум зростає на західно-північній частині підвіконня, саме з тієї сторони, де немає яскравого сонця. Раніше він стояв на дуже яскравому сонці, і в нього, знаєте, втрачалася оця варігатність Листя. Вони ставали трохи з таким, знаєте, жовтим нальотом якийсь. А як він перемістився трохи подалі від яскравого освітлення, то в нього стало рости отаке красиве забарвлення на листях. Подивіться, як воно гарно виглядає. Справді, дуже гарно виглядає. Гарно зростає у ґрунті, який состоїть із кори, моху і додавання трохи кокосових чіпсів. Без каміння. Наголошую, без каміння. Його батьківщина – то В'єтнам. Тому ви можете уявити відразу і самі, що клімат у нього суровий. В тих місцях, де росте цей пафіопеділум у себе на батьківщині, осадків випадає дуже-дуже мало. І, ну, можна сказати, що наприкінці літа. От і робимо висновок, що друга половина літа і осінь – це повинен бути такий, знаєте, значний полив. А потім полив треба зменшувати і перемістити його в більш прохолодне місце. Прохолода дуже сприяє його квітуванню, дуже. Особливих таких перепадів температур для нього не потрібно. Йому досить і 4 градуси. Але якщо ви спроможетесь зробити йому перепад температур більш ніж 4 градуси, то він вам віддячить, він скаже вам дякую. Взимку бажано тримати його напівсухим, та й взагалі ґрунт цього пафіопеділуму кожного разу перед поливом повинен просихати. Але взимку його треба тримати таким, знаєте, напівсухим. І квітує він зазвичай десь на початку весни. Ну, бачите, мій цього року та багато які з рослин цього року почали квітування не своєчасно. Ось і він. Він квітує в лютому. Ну, то й нічого, лютий то й лютий. Він обрав для себе цей місяць. Отож, робимо висновок, що поливаємо його після висихання ґрунту майже повністю, лише на дні горщика залишається вологість, і тоді поливаємо його. Як на мій погляд, це єдиний із моїх пафіопеділумів, який добре відноситься, відгукується на мінеральні добрива. Але все рівно це мінеральні добрива повинні бути не часто, ну, 2 рази на місяць, а потім ґрунт треба все ж таки промивати. Але й органіку, як всі інші пафіопеділуми, він також до неї відноситься дуже добре. То таке буває, ви питаєтесь у мене, як наростити корінці вмираючому пафіопеділуму. То саме для цього пафіопеділума, навіть якщо у вас, ну, от буває таке, що загинула розетка і залишилися маленькі-маленькі зростики, то якнайкраще нарощується коренева цих пафіопеділумів саме у живому мосі. Як відновити пафіопеділум цієї групи саме в мосі, я покажу вам в наступному відео на прикладі пафіопеділуму конколор, у якого я, ну, не спеціально, але так сталося, що я відломила маленького зросту, і покажу вам, як нарощувати корінці. А на цьому, мабуть, в мене все, мої любі друзі. Тримаємо стрій, бережемо свою Україну, бережемо своє життя, боремось і перемагаємо. Слава нашим захисникам, слава героям, слава Україні! Смерть нашим клятим ворогам! Пока, до нових зустрічей!